Готуємо дві найпростіші закуски з однієї упаковки листкового тіста. Одну упаковку листкового тіста повністю розгортаємо. Ділимо навпіл. Одну половину розкочую одразу на пергаменті. Намічаємо силует майбутньої ялинки. Намазуємо кетчупом або томатним соусом. Викладаємо начинку. У мене грудинка і ковбаса. Але можна взяти будь-яку. Зверху маслини, це за бажанням, і сир. Трошки притискаємо, розкочуємо другу половину тіста. Накриваємо зверху, добре зліплюємо края, обрізаємо зайве, але решта тіста теж нам знадобиться. Збираємо всі ці шматочки. Перекладаємо ялинку на деко, робимо такі надрізи або трохи з нахилом. Я зроблю такі защіпи. Мені здається, так цікавіше. Беремо яйце, змащуємо зверху. Відправляємо в духовку при ста вісімдесяти градусах та випікаємо до рум'яності. У мене це зайняло приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. З решти тіста склянкою вирізаємо кружечки.
Змащуємо їх яйцем і випікаємо приблизно п'ятнадцять хвилин. Вийшли ось такі повітряні бомбочки, чекаємо, поки трохи охолонуть. Кожну бомбочку розрізаю навпіл не до кінця. І для начинки я взяла плавлений сир, яйце, часник, зелень і майонез. Але ви можете обрати будь-яку. Так само робимо з рештою. Закусочні бомбочки готові. Це швидше, зручніше і практичніше, ніж корзинки. Ось і все. Одна упаковка листкового тіста, начинка за смаком і дві швидкі оригінальні закуски готові. Зберігайте ідею. Смачного!